Доброго всім часу доби. На продаж виставляється такий автомобільчик, а саме Renault Kangoo в кузові грузовий фургон. Автомобіль у нас двадцятого року. На облік також став двадцятим роком. Не дев'ятнадцятим, а двадцятим роком став на облік. Автомобіль у нас з двигуном один і п'ять ка дев'ять ка, сімдесят кіловат. Працює він в парі з механічною, з механічною коробкою шестиступеневою. Автомобіль у відмінному стані. Пробіг автомобіля на даний час сто сімдесят вісім тисяч кілометрів. Пробіг є в базі і перевіряється без проблем по базі офіційного дилера Renault. Він-код буде відкритий в оголошенні в Авторія. Будь ласка, не лінуйтесь, перевіряйте. Все відкрито і прозоро. Посилання на оголошення Авторія я прикріплю в коментарях під відео. Скло автомобіля це і це оригінальне. Це йде з підігрівом і з склоочисником. Переходимо в грузовий відсік автомобіля. Покажу вам його стан. Стан перегородки авто, грузового відсіку, стан полу, арки, будь ласка, стан погрузочного місця, карти дверей. Так, скло не фокусується щось камера. Ну, скло оригінальне рідне, заводське. Так, тут також карта дверей. Нічого не скрутилося, не знімалося. Ця сторона також. Так, переходимо в салон авто. Покажу вам його стан. Так. Карта дверей водія. Стан карти, стан сидіння водія.
Хімчистка в авто не робилася, йому вона не потрібна була. Будь ласка, стан пасажирського сидіння. Так, стан карти пасажира, торпеда. Автомобіль на гарній комплектації. Навігація, Bluetooth підключення телефону, кондиціонер, шестиступенева К П П, ручка К П П, що камера передасть її стан. Ну, я думаю, кого зацікавить авто, той при огляді приїде, сам переконається. Будь ласка, стан руля. Так. Тут у нас є обмеження швидкості, функція старт-стоп і круїз-контроль. Так. Стан потолка. Скло все в автомобілі оригінальне. Єдине, що мінялося, то це лобове скло у двадцять другому році за кордоном. А зараз перейдемо в моторний відсік. Будь ласка. Так, болти всі на місці, не кручені. По приїзду в Україну в авто було зроблене велике Т О, була зроблена ревізія ходової, була зроблена, зроблена ревізія тормозної системи, була зроблена заміна всіх фільтрів, всіх фільтрів і була зроблена заміна всіх мастил. Масло в коробці передач також замінене. Стан охолоджуючої рідини, радіатори, будь ласка. Так. Капот також оригінальний, я ж повторюсь, нічого не крутилося, нічого не знімалося, нічого не мутилося. Автомобіль у відмінному стані, тож кого зацікавив, кого зацікавило дане авто, будь ласка, звертайтесь. Він-код автомобіля зараз. Ну, він-код автомобіля буде відкритий в авторі. Перевіряйте, не лінуйтесь.
Так. В авторі він-код буде відкритий. Якщо якісь виникають питання, ось мій номер телефону. Телефонуйте. Авто знаходиться в місті Боярка. Приїжджайте, дивіться, тестуйте, перевіряйте, купляйте. Автомобіль на українській реєстрації із свіжою страховкою. Любий вид переоформлення. Всім добра, дякую всім за перегляд відео. Все буде Україна!